Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо розбиратися з контрольною роботою <clears throat> з музичного мистецтва. Перше запитання цієї контрольної роботи: до якого жанру відносяться дражнилки, лічилки і забавлянки? Ми розберемо з вами, що це таке і до якого жанру вони відносяться. Подивимось, взагалі, дражнилки – це коротенькі пісеньки або коротенькі віршики, які створені для того, щоб когось подражнити. Наприклад, ось така дражнилка. Сірка, мірка, сірчин брат, роздер штани аж до п'ят. Тобто про того, хто подер штани свої. <clears throat> Дражнилки, далі лічилки. Лічилки – це ті віршики і пісеньки, які допомагають полічити, хто буде водити, або хто жмурки піде грати, хто обрати когось, так? І забавлянки – це віршики, які забавляють дуже маленьких дітей. Для того, щоб їх переодягти, помити. Вони слухають віршики, і їм такі речі робити веселіше. І ми бачимо варіанти відповіді, жанри перераховані. Ліричні. Ліричні жанр – це твори, які передають почуття. Почуття емоцій людини, смуток, або кохання, або радість. Ось в тих, в яких є почуття, то це ліричні твори. Жанр календарно-обрядові. Це твори, які використовуються під час календарних свят і обрядів, такі як жнива, <clears throat> на жнива пісні співали, там різдвяні пісні. Це календарно-обрядові пісні, ті, які на певне свято за календарем. І В – дитячий фольклор. Розберемо, що таке фольклор взагалі. Фольклор від англійської – це народна мудрість. Фольклор – це народні твори. А дитячий фольклор – це твори, які створили, створили діти, і твори, які читають дітям, створені народом. Тобто ми можемо вже з вами визначити, до якого ж жанру відносяться дражнилки, лічилки і забавлянки. Вони е, створені для дітей, вони деякі створені дітьми, і ці маленькі коротенькі віршики передаються з вуст в уста зазвичай від матері до дитини. І, звісно, це і є фольклорні твори, тобто коротенькі, маленькі народні вислови і твори, які створені для того, щоб в побуті використовувати їх. Далі друге запитання. Жартівливі пісні виконують. Тут декілька е, варіантів відповіді. Для самого себе, перед дзеркалом, майже одне й те саме, так? І для гурту слухачів. Як ви вважаєте, жартівливі пісні е, цікаво виконувати, ну, для самого себе? Сам собі заспівав і сам посміявся, так? Або перед дзеркалом по, потренувався, подивився на себе і все. Звісно, вони створені, ці пісні, не для самого себе, щоб себе розважати. Вони створені для аудиторії, для інших людей, щоб е, в якійсь компанії посмішити інших. Третє. Колискова пісня виконується. Подумайте, як вона в швидкому темпі, широ чи лагідно, під супровід бубона. Бубон – це музичний інструмент, який видає шум. Я думаю, ви одразу знайшли правильну відповідь, оскільки колискова пісня, вона потрібна для того, щоб заколисати дитину. Дитина заколишиться лише тоді, коли буде якесь монотонне, спокійне е, фон такий, пісня, і тоді вона засне. Четверте запитання. Віолончель відноситься до групи інструментів. На малюнку ви бачите музичний інструмент віолончель. І групи інструментів поділяються за наявністю певних, певних деталей в інструменті і способу звук, як з них ми отримаємо. Ось на, у нас перераховані декілька варіантів. Почнемо з останнього. В. Ударні інструменти. Це ті, які, звук з яких ми отримаємо за допомогою удару по ним. Це барабан, це бубон, тарілки тощо. Б – це щипкові інструменти. Це такі інструменти, за допомогою е, щипка, коли ми щипаємо або струну, або ще щось, ми отримуємо звук. Щипкові інструменти – це у нас балалайка, арфа, цимбали, гітара, також щипковий інструмент.
Звук за допомогою щипка. І в А варіант це струнно-смичкові інструменти. Це ті, в яких є струни і смичок. І за допомогою струни смичка ми отримуємо звук. Ми бачимо, в будові віолончелі є струни і є смичок, окрема така, е, окрема паличка з певною своєю будовою, яка водить по цим струнам, і за допомогою цього ми отримуємо звук. Отже, ми можемо зробити висновок, що віолончель відноситься до групи інструментів саме зі струнами і смичком. П'яте. Вокально, вокальний жанр музики – це. Я думаю, ви чули таке слово, як вокал. Вокал – це спів. Тобто вокальний жанр музики – це музика, яка створена для співу. Давайте подивимось, які ж тут у нас музики, яка музика саме для співу. Оркестрова музика. Це створено для того, щоб грав оркестр. Оркестр – це багато інструментів, які грають одночасно. Наступне – це троїсті музики. Це такий вид, народ, в який народні інструменти грають. Це народний інструментальний ансамбль. У складі були і скрипки, і бубен, тобто ті інструменти, які легко носити з собою. Ось такі, таке троїст, троїсті музики. Це народні інструменти і народна музика. І останнє це у нас пі- пісні, думи і романси. Тобто вокальна музика – це музика, яка співається. Оберіть, будь ласка, те, що співається. Шосте запитання. Що зближує музику різних народів та допомагає зрозуміти суть їх музичної мови? У кожного народу є свої особливості в музиці. Кожен народ створює музику з певних своїх інструментів, які вважаються народними в цьому народі, так? І вони е, мають певне звучання особливе. Тому зближує е, певні е, музичні твори різних народів те, що є спільним в них.
І ми можемо спільне побачити в музиці, а спільне – це її пісенність, танцювальність і маршовість. Пам'ятаєте, це три кити, на яких будується вся музика, основ, основа її. Це те, що зближує і допомагає зрозуміти мову інших народів музичну. Далі, наступне запитання. Гагілки або гаївки – це, це календарно-обрядові пісні, які виконують навесні, тобто це у нас веснянки. Далі варіації. В музиці є головна тема, мотив, за яким ми з вами впізнаємо ту чи іншу пісню, той, той чи інший твір. І ось цей мотивчик, коли прозвучав один раз, він звучить інший раз, але в трошки зміненому варіанті. Тобто він доповнюється чимось, якісь забарвлення нові автор надає йому, якісь ноти додає. Тобто варіація – це коли основне в творі, його тема, трошки змінюється, але ми її знову впізнаємо. Це у нас варіації. Оберіть, будь ласка, відповідну відповідь. Мазурка – це танок, який народився в Польщі. Ви можете обрати, який це народний танок. Далі у нас композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Треба обрати, якої країни це композитор. Він народився в Австрії і працював в Австрії. Тобто це австрійський композитор. І останнє запитання: яка мова є найзрозумілішою усім народам світу? Тобто, яку мову ми не можемо не перекладати на іншу, так? Ми можемо послухати і зрозуміти її, не перекладаючи. Звісно, це у нас музична мова, яку розуміють і знають усі люди, незважаючи на те, на якій би мові вони не розмовляли в своїй країні. Музику вони можуть почути будь-яку і її зрозуміти.